Саме перед настанням холодів Вероніка Барт ретельно рядком за рядком прополює виноградну лозу. Літо минулого року вона згадує з жахом. У серпні град знищив майже весь її врожай. Тоді через негоду постраждали багато районів Бордо. У результаті винограду в регіоні не дорахувалися на третину. Попри це, різкого зростання цін виноробка Вероніка Барт не очікує.
La hausse des prix pour les vins de Bordeaux, c'est une réalité pour les grands crus, pour les vins
Ціни зростають лише на гран-крю, тобто на вина, які і так дорогі.
qui sont très très chers.
Ціни на звичайні вина з Бордо, до яких належать і мої, залишаються на попередньому рівні.
La hausse du prix pour les petits Bordeaux, dont je fais partie, c'est pas une réalité.
Ось, наприклад, Шато Ла Френель за 5 років жодного разу не подорожчало.
Personnellement, à la Fresnel, nous avons maintenu les mêmes tarifs depuis 5 ans.
Тобто ринок не дозволить нам підняти ціну навіть на 5 центів.
Donc ça veut dire que depuis les 5 dernières années, le marché ne nous a pas permis d'augmenter ne serait-ce que de 5 centimes d'euros.
Ціни на Гран-крю сягнули найвищої позначки в 2009 та 2010 роках. Згодом вони поступово стали вирівнюватися. Важливий ринок збуту – Китай, але попит там останнім часом теж падає. Причина цього – політика.
C'est effectivement sur le segment des très grands crus, les vins apparentés au luxe, qui ont fortement augmenté, où là, il y a eu une directive de la part du nouveau gouvernement chinois pour réduire un peu les signes ostentatoires de dépenses exagérées dans les banquets officiels.
Гран-крю – вино класу люкс. Ось саме їх і стали купувати менше. Ці вина підпадають під приписи нового уряду КНР, а китайські чиновники тепер, влаштовуючи офіційні бенкети, повинні бути скромнішими і виставляти менше вин класу люкс.
Насправді люксові бренди вин з Бордо, які так поціновують любителі цього напою, становлять лише 3% від всього ринку. Куди важливіший сегмент, в якому, власне, і задіяна Вероніка Барт, це вина вартістю від 5 до 20 євро, і більшість призначені для французького ринку. Однак споживання там скорочується, тому місцевим виробникам важливо виходити на інші ринки.
J'étais en Irlande il y a 15 jours et on a vu un réel intérêt de nouveau pour les Bordeaux.
Я була в Ірландії і з'ясувала, що там знову з'явився інтерес до вин з Бордо.
Le Bordeaux, maintenant, c'est plus le vin que buvaient nos parents ou nos grands-parents.
Його вже не вважають напоєм для бабусь та дідусів. Молоді люди теж п'ють це вино.
C'est aussi un vin qui est consommé par des jeunes.
Тож про кризу в Бордо не може бути й мови, переконана Вероніка Барт. І ані погодні, ані ринкові негаразди не завадять її улюбленому заняттю.